Всім привіт!
Всім привіт-привіт.
Наша розпаковочка невеличка. Сьогодні Оля узнала, що Валера отримав аванс, трохи потрусила кармани і зараз дивимося, що вона купила.
Тож я дружила з тобою сьогодні.
Ага, ти дружила?
Да.
Ну це ж завтра вже дружити зі мною не будеш, ні?
Ні, буду. Чого не буду?
А поки аванс не кінчиться, да?
Да, да.
<laughs> Хитра. Хитра дружба в тебе.
Не кажи.
І купила вона ікру штучну червону, да?
А я там знаю, чи штучна, чи ні. Ну, навірно, штучна, бо в нас же ж
Ну, захотілося, то попробуй.
бо в нас же ж нема натуральної.
Ну, да, у карасів у наших місних така ікра не водиться.
Ну, так.
І скільки коштує?
108 гривень оця баночка. Я розумію, що це не натурально, але мені так хочеться ікри.
Захотілося, попробуй.
І в магазинах тільки червона. Взагалі мені хочеться чорної ікри, але по всіх магазинах іскусственна тільки червона. А натуральної нема. Ну, попробуємо, що воно таке.
Пробуй.
Так, давай, далі.
І далі ти що купила? Творожку.
Будуть пиріжки. Якщо ми з Валерою сьогодні вечором.
<laughs>
<laughs>
Якщо я начинку до ранку не з'їм, то може й будуть пиріжки.
Да.
Бо я вже глаз положив, щось мені захотілося сахар із цукром.
Да.
Жаль, сметанки нема, ну нічого.
Ну, нічого, я ж взяла на пиріжки, а цей, ну, розинки давай.
Да, і даю. Оце до творожку.
Творог 50 гривень, тут пів кіла, 50. А розиночки, родзиночки <laughs> 14 гривень.
Родзиночки. Не родзиночки. От так. І щось я бачу, на стрімі був розмова про бринзу.
Та хотілося її, да.
І бачу, вже бринзу Оля на пробу взяла.
Всьо. І взяла, до речі, останній кусочок.
Це більше не було, так? Да?
Ні.
Ну, зараз повечеряємо.
Час повечеряємо. Дуже люблю бринзочку.
Може, я бринзу не цей, не дуже, ну, але що то смачна попадалась, то я їв з задоволенням останнім разом.
А я люблю. Да.
Ну, може, якщо цей, то може ще творожок виживе до ранку, якщо я на бринзу нападу.
Ну, подивимося. Ось будемо вечеряти, то подивимося.
Ну, Оля йшла, йшла, ну і не змогла не купити. На мене каже, а сама,
Ні, не змогла пройти мимо.
будь ласка, пошуршала.
Пошуршала. Гарбуз арабатський на кашу.
Це на кашу.
Ну, от побагато будемо садити. Це цукіні.
Цукіні теж будемо садити, ми любимо їх.
І це ось
Жарить, парить, варить.
теж арабатський гарбуз. Мускатний.
Оце ось. Оцей стоїть 15 гривень. Так, оця пачечка. О, кабачки 15 гривень пачечка, а оцей 12 гривень пачечка. І той арабатський, і той арабатський.
І, ну, разно, може, вес разний.
Ну, упаковки, може, ну,
Фірма друга, вес може разний.
може.
А ось ще вона хоче диньки посмакувати.
О, колгоспниця. Хочу. В тому році в нас були дуже смачні. Хоча можна було купити і на базарі. О, а наші були самі смачніші. І я консервувала, і дуже-дуже смачні вони получилися, дівчатка. І ні одна баночка не зірвала, як мені там писали, що все зірве, тільки переводять продукти. Ну, ми відкривали, коли діти були, смакували дуже смачно.
І ще диньок.
І ще диньки.
Ну, це мені теж подобається, що колгоспниця і ця.
Хоча я збирала семена із динь свої, з динь, з кавунів, але нехай буде. Обновимо трошки, як сказати, сорта чи як правильно, не знаю.
Ну, ти не можеш сказати, що ти в цьому році динь не їла.
В цьому році консервірований їла,
А свіжі скільки?
а свіжі в тому році їла.
Цього, ні, в тому році, а ну в цьому році ми ще нічого не їли, звичайно.
Ну, так а що ти філософствуєш там?
Ну, я говорю останнім сезоном філософствую. На, ось квіточки вона ще купила ось.
Так, це для рукоділля, для віночків, для україночок. Ось такі квіточки. А я тобі чек що, не давала?
Ні.
Він у цьому, у кошельку.
Не знаю. Оце біленькі квіточки.
Отакі ось, дивіться, які гарнюнічки, які ніжні, ніжні такі, гарні.
Ну, а це ось разного червоного разу.
А це я щось не поняла. Оцю брала, це точно, бо червоний колір рідко попадається. А оці дві брала, оказалася одна, а може я її в сумці залишила, а може в магазині загубила. І таке може бути.
А може, думала взяти дві, а взяла одну. І теж таке.
Та ні, вроді наче. Ну, коротше говоря.
Ось отакі, такого кольору.
Отакі ось розові.
Ой, упала.
Ну, це все. Ну, що то? Оце що, ниточка.
Ниточка. Да.
І отакі ось, дивіться, які гарнюні, бачите?
Ой, упустив.
Отакі. Це для віночків.
Щоб в'язати. Так, ціну скажу потім, бо треба йти по кошельку шукати цей чек. За все пам'ятаю.
Ну, скажи за все та й все.
Скільки я заплатила? Так я карточкою розчитувалась. Ти що думаєш, що я пам'ятаю, що...
А ти ж кажеш, за все я пам'ятаю, то я кажу, скажи за все.
За оце я, за семена, за родзинки і за те я знаю.
Ага.
А за це не знаю.
Не знаєш, то й не знаєш.
Що, йти шукати?
Та не надо, як буде вже так.
Ну, ладно. Хорошо. Ну, це були мої покупки. А тепер більш приземисті, це будуть покупки від Валери.
Приземисті, ти думаєш, що в мене приземисті? Ну да, хліб.
Ну, да. Хлібушек.
Літовський. Ми останнім часом перейшли на цей хліб. До цього теж частенько купляли, але він пішов там перепечений був одним часом, а тепер знову гарний хліб, то ми літовський знову беремо. 32,90 буханочка хліба.
А ти ж тоді наче був 36 по 36.
Ні, ні, то 36, то балтійський дідовий.
А, понятно.
То, що дідушки брали. Купив я нарешті Олю цукру.
Слава Богу, Господи, еле допросилася.
Оце 29,90 кілограм. Тут, бачиш, кіло 874 на 56 гривень 3 копійки давай.
Ура, мої хороші, ура, ми з цукром.
Будеш, ну так.
Слава Богу, що є варення, та хоч можна з варенячка наколотити, да.
Може, бач, ми вийшли вихід, знайшли вихід з положення.
Знайшли. А просила 2 неділі, Валера цукру треба, Валера цукру треба.
Ну це ж хорошо. Чого я цукор купив? Тому що чай закінчився. А будеш їсти цукор, то чай без цукру, то цукор без чаю. Ну, це як положено, це як треба. Ну, і купив усьо собачки зварити.
А більше нічого не було, да?
Нічого не було, ні, нічого не було, це пусто там було. І оце набор, суповий набор 58,10.
Угу. Ну, а що, хочеш, не хочеш, а собаки все одно треба варити і собачку кормити треба.
Ну, будемо варити, а що треба? Треба ж, треба, що то треба. Ти і ще щось просила дуже, дуже хотілося тобі, то я тобі купив.
Ну, давай. Спасибо. Оце хоч не забув Валера купити. А то учора вечором це ж захотілося мені манки. Кажу Валері, він що будемо вечерять? Кажу, я буду манку. Кинулися, нема, прийшлося кашу геркулесову варити. А я манки хотіла.
Ну, тепер будеш їсти манку.
Ну, буду сьогодні їсти манку, зварю собі.
Манка 700 грам, тут коштує 22,10.
Угу.
Що тобі я ще купив? Ага, я купив. Я ж у неділю щось проспав на базар, лень було піти, олійка закінчилася. Ну, як закінчилася, ще трошки треба було купити, а я не пішов. Вирішив поспати. Та купив, ось будемо користуватися поки що отакою.
А, вона ж, хіба це олія, вона ж ото бризкає, як наче ото
Ну, вона вся така, що я зробив.
бризкає со сковородки, розведена з водою, і вода стріляє, капець капецький.
Не, я знаю, чи водою розведена, чи.
Як ото сало з кнура стріляє, так і оця олія теж.
Ну, навіть до вихідних піду куплю домашньої.
Ну, та підеш, теж ти дінешся.
Якщо обратно не просплю. 56,90 оця бутилочка.
Угу. Тут написано 1 літра.
Да.
Ти диви.
Да, одна літра.
Даже не 800 і не 900 грам.
Ну, а якщо що, чаю ж нема, цукор будеш їсти, будеш водичкою запивати.
Ну, спасибо. Так, ну, без водички в нас нікуди, того що з крана я тільки п'ю кип'ячону, кип'ячу собі, а Валера не п'є таку воду з крана, ні.
Чуть не сказав ранкова пошта, ранкова роса.
Ха, пошта. Так.
Ну, а коштує, я сказав чи ні?
Ні.
17,40.
Ну, де не подорожчало.
Ну, і <laughs> ти заказувала, просила.
Да, це заказ. Ішли ми ото з Валерою та заходили і взяли конфеток таких поїсти. Розвертай їх, щоб видно було.
Зараз.
Покажемо. Ну, помагай. Так. Це
Курага з горішками.
да, курага. А я сьогодні їла, де ти там ті горіхи бачив, я так і не поняла.
Не знаю. Ти зуби знімай, як їси, то вони остануться тобі в роті. Да. Що?
Ну, розказуй.
Кош. Розказую. Курага з горіхом. Бачиш, читати вмієш?
Та я то вмію читати, але я не пойму, де вони, де він той горіх.
50, 57,83.
Ну, все, понятно. Це Валерій я заказала 6 цих, 6 конфеток.
300, 370 гривень.
Раз, два, три. Багато не треба. Оце 6 конфеток і все, поїсти і досить.
Ну, з цієї серії курага, що тут курага, цукерки аметист плюс вот такі же. Оп, сейчас розвяжу. О.
Це 372 гривня 90 копійок кілограм, 76-73.
Кажи.
Цукерки Аметист Плюс.
Так, а оці цукерки дуже смачні, я вам скажу. Я прям аж розмотаю зараз і вам покажу. Тут горіхи, вони помелені, ну дуже смачні оці конфети. Як раніше був я,
Ну це Котигорошка. Котигорошка так і називається.
ну, да, дуже смачні.
Аметист Плюс Котигорошка.
Отут ці теж смачні, і це я вам покажу з курагою. То ми брали, а там усередині не курага, а якась паста якась така була, таке пригордне.
А це справжнє.
А це справжнє, тут тільки оцей шоколад. Зараз я, ага, не роздушу.
Так, що ти робиш, зараз подавиш?
Ну, хочу показати, що тут ось тільки один шоколад і курага.
Сказала б,
Всю, дивіться, дівчатка, нема нічого, дуже смачні, дуже. А тут, ой, замерзли. Що це вони сьогодні? Не поняла. Тут такі м'якенькі були, а це роздушити не можу. Що це за конфети ти купив? А ну, роздави чи розлупи.
не знаю.
Капець капецький. Оце да. То я раз і розломила, і все, а це роздушить даже не можу. Ну, оце ж так. Ну, буде так. Не знаю. Я ще просила Валеру, кажу, купи оцих більшеньких, вони смачнішенькі. А, ну. О, Валера мене ругає, вичитує, на що я душу конфети. Ну, коротше говоря, другий конфет роздушився. Отакі вони всередині ось. А цей не роздушила. Все, мої хороші, отака розпаковка у нас.
Да. Ну, і ще одна покупочка в мене була, але її тут нема.
Ну, то кажи, що було.
Я купив сьогодні ще кролика на 2,5 кілограма. Він заважив на... І коштує 500 гривень, заплатив за нього. І він уже в каструльці тушиться.
Ну, все, будемо вечеряти кроликом.
Поки Оля там ходила десь, я його вкинув, він тушиться.
Ну, я ж сьогодні була на тренування.
Показати не було.
Все. Отак, мої хороші. Всім миру, добра і спокою. Всім пока-пока.
Пока-пока.